одинадцять поверхів ми показали. Тепер поверх вище. Це вже вихід на дах. На дах. О, бачимо, як воно м'ягенько все. М'ягенько. Все м'ягенько. Так, давайте подивимося, які тут. Так, тут балкон і гаражі. Так, все м'ягенько. Все м'ягенько. Так, все. Бачимо, що все м'ягенько. От, все м'ягенько. Ох, тут новобудова. Новобудова будується. <laughs> Ой, і, і той, той туалет на раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На десятому поверсі стоїть, бачите. О, так. Так, так, так. От так. О, це так. Так, так, так. О. Естетику, звичайно, потрібно ще дороблювати, тому що тут до естетики ще далеко. Ось вигляд з, з, з даху. З даху, з даху, з даху. Такий вигляд з даху. Ой, звичайно, що тут страшно впасти комусь. Буде страшно. Ну, ось. Так, піднімемося на одну з найвищих, в принципі, точок. От. І покажемо навколо чудовий краєвид. Чудовий краєвид. От, краник працює збоку. Так. Отак. І там уже буде. От такий чудовий краєвид маємо з даху житлового комплексу Ренуар.